Вітаю, любі друзі! У нас поки що холодно, опалення немає, тому зранку я зігріваюся гарячим чаєм. Іноді мені здається, що на вулиці тепліше, ніж вдома. Занесла всі рослинки з балкону в дім. Не знаю, чи витримають вони без сонця і тепла. Кіцюні теж вже попрощалися з затишним куточком на балконі, де вони любили лежати, бо дуже холодно тут. А я насушила трішки зелені. Це те, що я називаю стратегічний запас. Раніше я подрібнювала свіжу зелень, додавала сіль і тримала її в холодильнику. Але при відключеннях світла від 6 до 12 годин вона все рівно псувалася. Тому в цьому році я її сушу і перетираю сіллю. І буває так, що немає сили йти до магазину або забула купити зелень, це завжди рятує. Ну і додаю в ті страви, які приготувала, але не досолила трішечки. Чорнобривці містять лютеїн, який покращує зір та захищає від вікових змін. Тримаю я все це в баночках, в яких раніше був хрін і гірчиця. Сьогодні готую крем- суп з гарбуза. Ви писали мені, що він дуже гарно зігріває. Зараз чомусь дуже критикують супи, кажуть, що ніякої користі від них немає. А я люблю, люблю готувати і люблю їсти, особливо коли холодно. Займає все це небагато часу, а ще поки готуєш, то вже зігрівся.
Суп готовий. Дивіться, як гарно і дуже смачно. Такий ніжний, ніжний. Трішки додала зелені сіллю, яку я готувала. Іду помилуватися кольорами осені і пошукати осінній віночок. Жоден сайт, на яких я знайшла такі заготовки з лози, мені чомусь не відповів. Тому буду вигадувати щось сама. Я дуже люблю таку золоту осінь, неймовірний сезон. Прогулянка була вдалою, хоч я й не купила віночок, але купила в Аврорі різні штучні листочки. Це все, що було на осінню тематику. А дещо я знайшла у себе вдома. Я прихильниця бюджетних варіантів, а ще це ж творчість. Мені потрібна була основа, тому я зробила її з крафт-папіру і ниток. Не можу сказати, що досконало, але це все, що в мене було. Підбирала листочок за листочком, клеїла, і ось що в мене получилося. Задоволення і милий декор для оселі. Любі друзі, я сподіваюся, що ви з нами відпочили. Хай Господь береже вас там, де ви є, а ми побачимось.